Вітаю! Хочу вам сьогодні показати колоду, яка з'явилася у мене нещодавно. Це колода британської художниці. Звуть її Анджела Таб. Ось її ім'я і ось сайт, на якому я і купувала цю колоду, власне. Ця художниця, вона не має професійної художньої освіти, вона навчалася самостійно. Малює вона в основному кольоровими олівцями, наскільки я зрозуміла з того, що я читала про неї. І вона зробила оцей обмежений тираж, буквально 200 екземплярів цієї колоди, яку я вам покажу. Колода називається Earth Whispers Tarot, тобто це шепіт землі. Така звичайна коробочка. Єдине, що коли я дістала перший раз карти з цієї коробочки, зараз я можу знову ж таки їх покласти назад, але коли я витягаю карти з коробочки, у мене завжди там 2-3 карти застрягають, тому зараз я поки що окремо її показую. Також в комплекті з колодою іде ось така роздруківочка, такий папірець, на якому є пояснення до старших арканів. Ой, що це в мене тут? Тут історія створення цієї колоди, про її історію взагалі знайомства з таро, про її першу колоду. Це, я так розумію, сама Анджела. Тут всі її дані, тут і Фейсбук, і Інстаграм. Отже, ставте на паузу, якщо вам цікаво. І далі буквально пояснення, ключові слова для молодших арканів. І єдине, що вона змінила масті, тобто от у нас дух замість жезлів, серце замість келихів, земля замість пентаклів і розум замість мечів. А також замість пажів у неї свято тут Самайно, замість пажа землі свято Ламасу. Далі на келихах у нас імбольк і Бельтейн на жезлах. І також змінені тузи. Тузи – це дні сонцестояння. Літнє сонцестояння в жезлах, в келихах весняне, в землі осіннє і зимнє у мечах. І сама промальовка цієї колоди має такий віканський відтінок, не дивлячись на те, що я не віканка, але от мене не дратує тема віканства в колодах. Одна з моїх улюблених колод кілька років тому, я з нею досить щільно працювала, це було Таро Зеленої відьми. Теж віканська колода, дуже тепла, дуже приємна. Мені вона дуже сподобалась. Ця колода має інший характер, вона не така вже тепла і приємна, і саме за це вона мені сподобалась. Вже з сорочки починається такий легкий шок. <laughs> Ну, вона не вся тут шокова, тут є дуже багато таких ніжних, теплих карт, але тут є деякі карти, через які саме я й вирішила взяти цю колоду. Хоча я десь більше місяця сумнівалася взагалі брати її чи ні, тому що Тут є близько 20 карт, які мені просто не подобаються. Ну, не так, що прям дуже сильно, але ну прям я не фанат. І саме через ці 20 карт я навіть порахувала, я подивилася огляд і порахувала ці карти, і я не наважувалася її взяти. Але мені так муляло більше місяця, що я вирішила просто, що це треба припинити і просто купити цю колоду, і у випадку, якщо там щось у нас не складеться, я її продам та й все. Цікаво ще те, що вона от така от, наче пластикові карти. Хоча в мене є пластикова колода, але вона трошки інша, і вона більш така важкенька. Ця вона виглядає так, що ніби всередині там ніби папір, і вона так трошки нерівно обрізана. Ніби папір всередині, просто така пластикова ламінація, і отут навіть відчувається от рельєф цього малюнка. Особливо на сорочці, тому що тут вона гладенька сорочка, отут, де починається колір, вона прям така шершава. Отже, перший, до речі, не найулюбленіший мій аркан в цій колоді – це земне дитя, ну і це в нас аркан дурень. Маг, жриця, от саме вона в нас тут на коробочці. Один мій таро знайомий сказав, що йому страшно від цієї жриці, а мені навпаки вона подобається. Імператриця, ну, матінка природа. Люблю таку інтерпретацію цієї карти. І це була одна з карт, через яку я не хотіла купувати цю колоду. Але, ну, якби це був його російський друг, я б точно не купила. Так, ну ще добре, потерпіти можна. Ієрофант, закохані, колісниця. Цікаво, що в неї ключик в якості сережки. Дуже мені сподобалася ця карта. Сила в тому, щоб не з'їсти порося, а зробити його своїм домашнім улюбленцем, наприклад. Тому що, в принципі, то всі тварини однаково люблять ласку і мають однаковий потенціал стати домашніми улюбленцями. Це просто вже наш вибір, кого ми обираємо з'їсти, а кого пестити. Відлюдник. Непоганий теж такий, як на мою думку. Дуже така віканська промальовка колеса. Колесо року більше, так? Справедливість. От ще один з таких жорсткуватих малюнків. Прям конкретно повішена. Смерть дуже мені подобається. Помірність.
Замість диявола у нас тіньова особистість. Ну, для західних країн це дуже очікувана назва, тому що для них ця робота з тінню, як вони її називають на таро, це дуже поширена практика. Вежа, зірка, місяць, так мене, м'яко кажучи, не вразив. То вже мої забаганки. Ну, я не знаю, чому вона саме обрала собачку на аркан Сонце. Я, коли тільки побачила цю карту, одразу подумала, ну це патрон. І все, тепер для мене це просто патрон. Наше сонечко, всесвітньо відоме патрон. Аркан Суд і аркан Всесвіт. Така алегорія з вагітністю. І далі в нас іде масть, ні, це не мечі, це жезли. Дух, це жезли. І вона змінила назви карт двору, тобто це мудрець, архітектор, шукач, ну і далі свято, ну, в даному випадку це Бельтейн. Отже, мудрець, архітектор, ну, тобто це в нас король жезлів, це в нас дама жезлів, лицар жезлів. Я не фанат такої промальовки, взагалі не люблю портретні промальовки карт двору, ну, що робити. І це у нас паж жезлів. Одна з найулюбленіших карт цієї колоди для мене це десятка жезлів, просто шикарно. Дев'ятка жезлів, вісімка, така прям весела, сімка, шістка. Оця карта мені нагадує шістку жезлів у Таро Світлого Провидця. Там тільки ракурс інший, але по суті та ж картинка. П'ятірка жезлів, боротьба за свої права, свободи. Або тут знак, ну, це антивоєнний, забула, як він називається. Ну, хто знає, той знає. Четвірка жезлів, трійка жезлів, цікава інтерпретація. Двійка жезлів. Двійка тут мені здається з кроуліанським відтінком домінування.
І дуже-дуже милий туз жезлів. Це в нас літнє сонцестояння. Далі в нас келихи, і це в нас карта синонімічна королю. Це королева, лицар келихів, яка мишка прикольна. І паж келихів або імбольк. Десятка келихів. Тут, мабуть, про непорушність зв'язку з природою. Що ми частинка природи, ми маємо про неї піклуватися. Я так думаю. Дев'ятка келихів. Вісімка келихів, ну це наше забруднене навколишнє середовище. Сімка келихів, така казкова карта. Шістка келихів. П'ятірка мені теж сподобалась дуже. Наче вона всі очі собі виплакала. Четвірка, трійка, двійка. Ну і замість туза келихів у нас весіннє сонцестояння. Далі в нас пентаклі або земля. Когось він мені нагадує, чи Ернеста Хемінгуея, чи я, може, помиляюсь. Король пентаклів, королева пентаклів, лицар, паж або ламас, десятка пентаклів. Дуже вона мені подобається. В принципі, такий образ можна і на імператрицю застосувати, мені здається, підійшло б. Дев'ятка. Це просто сама милість. Вісімка. Сімка пентаклів. Шістка. П'ятірка. От ще одна моя улюблена карта з цієї колоди – це четвірка пентаклів. Такий шикарний сюр, як на мене. Трійка. Тут трошки нестандартна промальовка, ну, авторка бачить цю карту як карту мистецтва, артистизму. Двійка. І туз пентаклів або осіннє сонцестояння. І тепер у нас остання масть, масть мечів. І це в нас мудрець розуму або король мечів. Далі дама мечів або архітектор.
Шукач мечів або лицар мечів. Ну, теж невдала промальовка, як на мене. Портретні промальовки для карт двору, ох, не люблю. І паж мечів або Самайн. Десятка мечів. Ну, тут не про якусь підставу і удар в спину, тут скоріше про важку роботу розуму і якісь висновки, до яких ти дуже тяжко приходиш. Одна з найулюбленіших моїх карт, дев'ятка мечів, шикарна просто. У мене є, до речі, ще одна колода, в якій той же самий сюжет, розкритий рот з оком, але трошки більш схематично промальовано і не так страшно. А тут прям реально страшно. Дуже класно. Вісімка мені теж дуже подобається, вісімка мечів. Сімка мечів. Тут якийсь план вони будують проти цієї дівчини, мабуть. А ця дівчина так думає, як би мені цього уникнути. Ну, щось на кшталт того. Це вже я придумаю, але мені так здається. Шістка мечів трошки для мене не зрозуміла. Треба почитати, що там мала авторка на увазі. Цікаво. Шістка мечів. Дозволяти собі шанс покинути токсичну ситуацію. Угу. Дозволити собі шанс покинути токсичну ситуацію. Типу, я в доміки, в бульбашці. П'ятірка мечів. Четвірка мені теж подобається. Коли випускаєш пар, щоб заспокоїтись. Випустив пар, і мозок такий спокійний, і працюємо далі. Трійка теж мені дуже сподобалася. Трійка мечів. Двійка. Ну і останнє це зимнє сонцестояння, або туз мечів, іншими словами. Дуже ці карти гнучкі, такі прям для любителів ріфл-шафла прям те, що треба. Як там вони ще? О, оцей трюк останній у мене мало з якими колодами спрацьовує. Можна запитати, дорога колода, на що мені звернути увагу найближчим часом? Що буде для мене важливим? Ох, Ієрофант. Суспільство.
Громадська думка, традиція, можливо, релігія, авторитети, визнані у суспільстві авторитети. Ох, не дуже я люблю цю карту, але що робити? До речі, ще забула сказати, авторка шукає можливість зробити мас-маркет видання цієї колоди. Вона, по-моєму, в Левелін направила вже ескізи своєї колоди, поки що Левелін там не затвердив цю колоду для друку, але тим не менше вона буде намагатися знайти видавця. Тому, якщо вам ця колода сподобалась, а ви не можете, ну, зараз в Україну точно там доставки не буде з Великобританії, ну, може вам хтось може з Європи замовити, або якщо ви хочете просто за більш прийнятну ціну оригінал купити, то, мабуть, в найближчі роки, тому що, ну, це дуже швидко не робиться, ця колода з'явиться в мас-маркет. Будемо мати таку надію, тому що цих всього лише 200 екземплярів. А, і ще, до речі, з колодою йшла ось така дуже мила лисичка, така картка на такому крафтовому картоні. Дуже гарно. І, ну, тут таке ціле послання. Я його, правда, <laughs> довго розбирала, тому що почерк не дуже розбірливий, гарний, але не дуже розбірливий. Також ішов отакий мішечок. Він наче такий оксамитовий. Ну, штучний оксамит, мені здається. Ну, дуже класний за якістю. Я не любитель мішечків, але все одно так прям дуже було приємно, що за такі невеликі гроші для авторського видання авторка про все це подбала. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!